Вітаю вас, мої любі квіточки! Нас з вами до себе в гості сьогодні запросив хлопчик на ім'я Андрійко.
Сьогодні ми разом з Андрійком завітаємо на кухню і допоможемо йому розібратися з посудом. Адже посуду так багато і треба знати його призначення.
Посуд використовують для приготування або подавання їжі та напоїв, а також для зберігання продуктів харчування. Посуд буває різний, він зроблений з різних матеріалів, а також має різне призначення. Малята, давайте з вами заглянемо в шафи на кухні і подивимося, який там посуд стоїть на поличках. Що ви бачите в першій шафі? Так, тут стоїть сковорода, її ще називають пательня, каструля, друшляк, дощечка, ківш та чайник. Це все кухонний посуд. З його допомогою люди готують їжу. Малята, повторіть, який це посуд? Правильно, це кухонний посуд. А що ви бачите в другій шафці? Тут розташовані тарілки, дрібна та глибока, чашка, склянка, сільничка та цукорниця. Це все столовий посуд. Його використовують для споживання їжі. Повтори ще раз, який це посуд? Так, столовий посуд. Малята, посуд може бути виготовлений з різних матеріалів. Андрійко, скажи мені, будь ласка, якщо чашка зі скла, то вона? Так, вона скляна. Малята, а якщо кастрюля з металу, то вона металева. Пательня з чавуну, то вона чавунна. Салатник з кераміки, то він керамічний.
Миска з глини, то вона глиняна. Якщо дошка з дерева, то вона дерев'яна. Правильно, малята. А якщо тарілка з пластику, то вона пластикова. Молодці!
А зараз давайте з вами пограємо в гру «Великий маленький». Повторюйте за мною. Велика тарілка, а маленька тарілочка. Велика чашка, а маленька чашечка. Велика каструля, а маленька каструлька. Велика виделка, а маленька виделочка. Велика ложка, а маленька ложечка. Велика склянка, а маленька скляночка. Молодці, малята!
Малята, подивіться, матуся Андрійка сходила в магазин і купила продукти. А тепер Андрійкові треба розкласти ці продукти у відповідний посуд. Давайте йому допоможемо. Які продукти купила матуся? Подивимося. Це хліб, масло, сіль, цукор, молоко.
А це посуд, в якому мають зберігатися ці продукти або подаватись до столу.
Це хлібниця, солонка, маслянка, цукорниця та молочник. Тож давайте розкладемо продукти. Куди ми покладемо хліб? Хліб ми покладемо в хлібницю. Масло куди ми покладемо? Масло ми покладемо в маслянку. Сіль ми насипемо в солонку.
Молоко ми нальємо в молочник. А цукор ми насипемо в цукорницю. Молодці! Дякую за допомогу, малята. Ось і прийшов час обіду. Давайте допоможемо Андрійкові, малята. Суп ми наливаємо з чого? Суп ми наливаємо з каструлі. А чим наливаємо суп? Суп наливаємо половником. М'ясо беру з чого? М'ясо беру зі сковорідки. А чим беремо м'ясо? М'ясо беремо лопаткою. Какао п'ють з чого? Какао п'ють з чашки. А чай наливають з чого? Чай наливають з чайника. А кашу їдять з чого? Кашу їдять з тарілки. А чим їдять кашу? Кашу їдять ложкою.
Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Назви, розкажи, опиши». Малята, вам потрібно назвати посуд, сказати, для чого він потрібен, а також описати його. А в цьому вам допоможуть питання який, яка, яке. Тож почнемо гру. Діти, що це? Так, це чайник. Для чого він потрібен? З його допомогою ми можемо підігрівати воду. А чайник який? Яскравий, червоний, в білий горошок. А що це? Це каструля. А для чого вона потрібна? У каструлі ми варимо смачні страви, такі як суп та борщ. А каструля яка? Гарна, яскрава, зелена, з квітковим малюнком. А що це? Це тарілка. А для чого вона потрібна? У тарілку ми накладаємо їжу. А тарілка яка? Тарілка глибока, кругла, біла.
А що це? Це сковорідка. Для чого вона потрібна? На сковорідці ми смажимо страви, такі як м'ясо, картоплю та інші. Сковорідка яка? Сковорідка чорна, металева, важка. Що це? Це чашка. Для чого вона потрібна? З чашки ми можемо пити. Чашка яка? Чашка яскрава, смугаста, різнокольорова. Молодці, малята, ви всі чудово впорались. Малята, вдома на кухні ви можете продовжити цю гру. Самі виберете предмет, назвете його, скажете, для чого він потрібен, та опишете його з допомогою питань який, яка, яке.
Малята, сьогодні ми допомогли Андрійкові дізнатись, який буває посуд та його призначення. А зараз нам вже час попрощатись, тому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!